двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого стартували в самий розпал коронавірусу, коронакризи, стартували продажі флагману від компанії Google двадцять першого року Google Pixel шість Pro з концептуально новим дизайном, який Google, друзі, використовує і по сьогодні. І хоча з початку старту продажів пройшло вже більше ніж півтора року, ось цей дизайн телефонів шостої лінійки, і в тому числі Google Pixel шість Pro, досі є дуже актуальним. І я купив собі цей Google Pixel шість Pro, користуюсь ним вже декілька тижнів для того, щоб зрозуміти, чи чудовий він, чи зручний він в дві тисячі двадцять третьому році. Тож, як завжди, давайте розбиратись разом. Я пропоную почати саме з дизайну, з дизайну Pixel шість Pro. Компанія Google зробила сміливий крок, коли випустила свою лінійку шостого пікселя, до якої війшли Pixel шість, Pixel шість Pro і Pixel шість а. Відносно, звичайно, до попередньої своєї моделі. І тому, відкинувши попередні концепції дизайну, вони зробили новий сучасний дизайн, який дуже полюбився користувачам. І вони його продовжують і зараз своїм Pixel сім, сім а, Pixel Fold. І саме тому, що цей дизайн був гарний, як в двадцять першому, саме тому він актуальний і зараз. Він такий свіжий і цікавий. Але особливо це видно і проглядається саме на флагмані двадцять першого року. Хлопці з Google зробили такий собі пиріжечок, подивіться, цей шість Pro. шістнадцять і чотири сантиметра у висоту, сім і шість у ширину і нуль дев'ять сантиметра в ширину. Має обрамлення зі сталі і прикритий з обох боків склом Corning Gorilla Glass Victus. І особливість цього смартфону – це те, що в його дизайні використано цей момент, коли блоки камер сховані під гарним продольним чорним блоком. І, і ця полоса чорна красиво саме в версії шість Pro обрамлена металевою рамкою, що виглядає насправді чудово. І ось такі, така концепція дизайну, такі матеріали, вони створюють дуже приємне враження від телефону, навіть після вже Більше ніж півтора року з старту продажів. І варто відмітити, я використовував і Pixel сім, і Pixel шість брав в користування. Саме оцей шість Pro, як флагман, містить багато непомітних на першому, на перше враження деталей, які створюють загальну концепцію довершеності. От у мене, як у користувача. От зверніть увагу на цю рамку, на цю рамку камери. Як я зазначив трошки раніше, ви бачите обрамлення з металу. І насправді це обрамлення, воно підкреслює унікальність цього телефону. Google нам кричить, друзі, ви купили не просто сучасний смартфон, ви купили смартфон, який має свою плюшку, яку, який має чудовий блок камер з відповідно фірмовою гугловською постобробкою. І в Pixel шість Pro, виокремлюючи цей блок камер металевою, хромованою такою стальною окантовкою, і ви знаєте, оці такі мінорні особливості моделі Pro, на відміну від просто шостої лінійки, створюють відчуття преміальності смартфона навіть зараз. Ці деталі, ці мілкі мінорні деталі прослідковуються і в подальшому. От, наприклад, візьмемо дисплей. Google дає користувачу Google Pixel шість Pro чудовий, я би навіть сказав, фантастичний шість і сім дюйма Q H D плюс о лед дисплей три тисячі сто двадцять на тисячу чотириста сорок пікселів плотністю п'ятсот дванадцять пі пі ай. Цей дисплей за кожною зі своїх характеристик випереджає дисплей молодшої моделі Google Pixel шість. Ось для порівняння подивіться от цю таблицю. Фактично, Pixel шість програє в кожній деталі. І тому загалом це все виливається в більш приємні і преміальні відчуття від користування Pixel шість Pro. До прикладу, у порівнянні з Pixel шість. І, друзі, ці деталі важливі. Дисплей – це те, з чим ми взаємодіємо постійно. Через дисплей, друзі, ми отримуємо і споживаємо абсолютно всю інформацію, яку ми е, отримуємо від телефону. Ці деталі, вони формують відчуття, що користувач заплатив таку ціну, щоб користуватися тільки найкращими і безкомпромісними рішеннями. І в цьому випадку дисплей Pixel шість Pro чудовий. І кожного разу, коли ви будете дивитись на цей телефон, ви будете точно задоволені дисплеєм. Да, він є за своєю формою дисплеєм водопадом, тобто його краї трішечки загнуті по, ну, по краям. Але коли ви тримаєте в долоні, немає жодних спрацьовувань, які б вам заважали користуватись. І в цьому дисплеї, хоч він і водопад, є безперечні плюси. Друзі, майже не видно бокових рамок.
Так само не сильно великі рамки зверху і знизу. Да, подбородок присутній, він несиметричний, і мене, до прикладу, це трішки бентежить. Але ж, з іншої сторони, через те, що рамки дійсно маленькі, на це мало звертаєш увагу. І тут так само оця маленька деталь. Якщо ми подивимось на Pixel шість, там будуть і рамки більше, і дисплей трішки гірше. Але ж що однаково і в цьому телефоні, і в шостому, це чіпсет. І тут стоїть Google Tensor першого покоління. І зараз було би багато хейту про нього, але давайте розберемось в деталях. Це основний чіпсет лінійки, шостої лінійки з Pixel серії. І да, він не дає флагманські результати в штучних синтетичних тестах. Да, він, очевидно, програє Tensor другого покоління, який ставлять на сьому і сім Pro телефони. Але чи створює він якісь перешкоди для користувача? От коли ви користуєтесь телефоном, чи ви бачите це, що він там не має супертопових характеристик в синтетичних тестах? І я скажу ні, ви цього не бачите. А чому? Тому що цей телефон створений Гуглом, і операційна система Android також створені Гуглом. І тут все працює дуже швидко. Аплікації відкриваються швидко. Спрацьовує все чудово. Я, до прикладу, коли взяв цей телефон, придбав собі, в мене тут стояв Android тринадцять, бо виходив цей телефон з Android дванадцять. Зараз я поставив четверту бету, Android чотирнадцять, і все працює плавно і зручно. Єдиний момент, на який би я звернув увагу, це те, що цей процесор гріється. Тобто з цим величезним дисплеєм, коли я викручую яскравість телефону на сто або вісімдесят відсотків, ставлю його на швидку зарядку, включаю собі YouTube, я відчутно звертаю увагу на те, що в мене телефон нагрівся. Це не те, щоб мені ставало максимально дискомфортно, але я відчуваю це навіть через чохол. Е, дисплей стає гарячим, рамки стають гарячими, задня частина ось тут десь також стає досить гарячими. Я не заміряв ем, ніяким термометром, але коли ви тримаєте в руках, при цих сценаріях ви відчуваєте, що телефон трішки нагрівся. А може і не трішки, да, нагрівся. Але при цьому він не фрізиться, тобто ви можете так само продовжувати ним користуватись. Не буде такого сценарію, що він перестав працювати, і ви там, у вас щось глючить, ви не можете відкрити застосунок. Ні, такого, звичайно, не буде. І тут заслуга також в тому, що тут є дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. І через це аплікації, застосуночки, якими ви користуєтесь, вони не вилітають, вони не вивантажуються. Наприклад, в моїх сценаріях я досить часто їду там кудись за кермом, включаю собі навігацію, включаю YouTube музику, десь там зупиняюсь, мені треба перекинути з телеги, скопіювати номер з Телеграма, банківський доп...
Okay, Google, take a selfie.
І мені треба зайти там в Телеграм, скопіювати номер банківської карточки, відкрити застосунок Монобанк, вставити туди номер банківської карточки, перерахувати якісь кошти.
І в мене не було такого, щоб Монобанк, коли я переключаюсь і копіюю, там вивантажиться з пам'яті або вивантажиться Telegram. Ні, все чудово, відкритий той чат, в якому я зараз переписуюсь. І як для мене, як для користувача, те, що тут стоїть Tensor один, непомітно. Я не відчуваю якогось болю або страждань. Я це порівнюю, до прикладу, з Pixel сім, який був в мене восени цього року, і, ну, швидкість приблизно однакова в звичайних завданнях. Але тут треба зрозуміти, що за цей телефон просили в Україні на початку двадцять другого року цілу тисячу доларів. А зараз, на середину дві тисячі двадцять третього року, новим в українських ретейлерах його вільно можна купити за чотириста п'ятдесят доларів. Це ж фантастична ціна. Якщо ми говоримо про БУ ринок, то навіть, напевно, тисяч за тринадцять гривень можна купити. Давайте порівняємо з прайсом iPhone тринадцять, який має шістдесят герц оновлення дисплею і випущений також у дві тисячі двадцять першому році. І на нього ціни стартують зараз в Україні від сімсот п'ятдесяти доларів. Галактика двадцять два буде коштувати зараз в Україні п'ятсот п'ятдесят доларів. Тому яка альтернатива серед пікселів? Навіть сім а, який є бюджетником на актуальному чіпсеті Tensor другого покоління, коштує чотириста п'ятдесят баксів. І якщо подивитись, ну, друзі, Pixel шість Pro за чотириста п'ятдесят і Pixel сім а. Я думаю, що це переможець. І загалом, от свій, свій обвал ціни він вже пройшов. Тобто, купуючи цей телефон, ви отримуєте класного товариша на майбутній рік, можливо, навіть півтора. Ви отримуєте неперевершені відчуття від флагману за досить бюджетним, як на мене, цінником. І він буде для вас актуальним і чудовим смартфоном в найближчий рік-півтора, можливо, навіть два. Він виходив на Android дванадцять, зараз він працює на Android тринадцять. Він, звичайно, отримає Android чотирнадцять, отут вже стоїть бетка Android чотирнадцять. І він також отримає Android п'ятнадцять, скоріш за все. Ну, півтора-два року користування телефоном, як на мене, це ок. Якщо повертатись до мого досвіду користування цим телефоном, в загальному, друзі, ну, телефон красивий. Він викликає в оточуючих ем, приємні здивування, приємні емоції. До нього вже є багато чохлів. А це також важливо, що ви можете покласти собі якийсь цікавий, красивий чохол. Але треба сказати ще про АКБшку. І тут, ну, рівень, скажімо так, прийнятний. Я його заряджаю швидкою зарядкою. Якщо взяти там від нуля до ста відсотків, це десь дві години він зарядиться. Тримає він в мене з восьмої, десь умовно години ранку я його знімаю, і десь о восьмій я знов ставлю на заряджання. В мене працює навігація, YouTube, музика, от такі застосунки, TikTok і тому подібне.
Да, десь після шостої іноді я мушу ввімкнути режим енергозбереження в цьому телефоні. Тобто його АКБшка, вона окей, але вона не фантастична. І, як для мене, такі його можливості цієї АКБ в цілому прийнятні. І я вважаю це платою за його дуже класний дисплей. Ну, ми так домовились, скажімо так, я сам з собою. Щодо сканеру відбитку пальців, бо це також важливо, багато хто хейтили шосту серію за те, що в них спрацьовував сканер відбитку пальців не так швидко, як би хотілося би. І, наприклад, в серії сім це начебто виправили, плюс серії сім додали ще сканер обличчя. Тут сканеру обличчя немає, є костилі, через які можна це додати, але я цього не робив. Але сам сканер відбитку пальців працює тут чудово. Я порівнюю, до прикладу, з Pixel сім, яким я користувався восени, і десь вони на одному рівні. Я не побачив, точніше, я не відчув ніякого дискомфорту, а це означає, що сканер відбитку пальців працював належним чином. І якихось там неспрацьовувань або несвоєчасних спрацьовувань я не, я не побачив, друзі. Тому, як на мене, сканер відбитку загалом ок. Але варто додати, що якщо поклеїти зверху захисне скло або плівку, то, напевно, сканер дійсно буде спрацьовувати не так швидко. Я купував собі захисне скло, я його поклав на телефон, я ходив на налаштування, включав більшу чутливість, підвищував її, але якось з захисним склом мені не сподобалось. Сканер дійсно спрацьовував не завжди, не завжди спрацьовував коректно, і самі тактильні відчуття, і оцей дисплей, вони якось блякли. Тому я зняв плівку і вважаю, що в принципі можна ходити і без неї. Сподіваюсь, що не буду класти його до ключів, бо вже трошки зацарапав ось тут, де камера. І вже тоді, говорячи про камеру, давайте подивимося, що нам тут завезли. Тут основна камера на п'ятдесят мегапікселів, ширококутна на дванадцять і телеоб'єктив на сорок вісім мегапікселів. Телефон може робити е, оптичний зум ікс чотири. Фотографії, звичайно, ви бачите вже після обробки Гуглом, вони виходять чіткими, красивими і соковитими. Як на мене, в... за цей прайс це чудова камера, і у вас завжди найкраще відчуття, тому що завжди, дістаючи телефон і фоткаючи якийсь об'єкт, ви будете впевнені в результаті. Це класне відчуття. Це навіть спонукає десь до фотографування. Щодо фронталки, да, вона тут є, вона непогана на одинадцять мегапікселів. При фотографуванні себе на селфі-камеру ви отримуєте також чудові фотознімки, як для фронталочки. Але якщо ви, типу, дзвоните комусь через відеодзвінок, то, звичайно, немає цієї постобробки від Гугла. І тоді, ну, прийнятно, але класно було би, що якщо було би краще. Ну, не можу сказати, що це найкраща фронталка в світі для відеодзвінків.
Щодо відеозапису. Да, відеозапис також присутній, спеки ви бачите на екрані. По практиці я вам скажу так, що часто розфокусовується, іноді піксель чомусь обирає деталі фокусування якісь інші і занадто промальовує, до прикладу, якісь інші об'єкти, які не цікаві в кадрі, і він мав би звернути увагу зовсім на інше. І, в принципі, в мене в користуванні було за цей рік сім смартфонів. І от Pixel шість Pro і Pixel сім були, напевно, що з найкращими камерами. І я завжди був в них впевнений. Pixel шість на другому місці. І чому? Там також чудова камера, вона для всіх сценаріїв підходить. Але там немає оптичного зуму, але це півбіди. А друга історія це в тому, що коли ви робите фотку, ви ж її переглядаєте на дисплеї. І тут така суб'єктивна історія, що коли ви фоткаєте на Pixel шість і на Pixel шість Pro, то фотографії на Pixel шість Pro просто суб'єктивно через набагато кращий дисплей е, якось сприймаються красившими, сочнішими і цікавішими. Ну, такі враження. Тож, резюмуючи, Google зробили дуже цікавий телефон. І саме зараз, коли його прайс вже становить за новий чотириста п'ятдесят доларів, можна з певністю казати, що це телефон, напевно, найкращий серед актуальної лінійки піксельофонів від шість а до сім а. І ця дизайнерська концепція співвідношення ціни, якості, тактильних відчуттів за якийсь середній умовний прайс чотириста п'ятдесят баксів, коли ви отримуєте флагманські матеріали, стабільну роботу системи, оновлення до Android п'ятнадцять, все це спокушає. І якщо ви плануєте змінити свій телефон на Google Pixel шість Pro, заплативши при цьому чотириста п'ятдесят доларів і тримаючи в думках, що ви його також через рік-півтора зміните, то це чудове рішення. Ви отримуєте збалансований смартфон з цікавим дизайном, ідеально швидким андроїдом і прекрасною камерою. При цьому це все за адекватний прайс для адекватного щоденного використання. Ось така, друзі, історія сьогодні про Pixel шість Pro. Мені сподобалось ним користуватись, і поки що я його собі залишаю і буду далі ним насолоджуватись. Тож, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте і поставте вподобайку цьому відео. Я вже готую, напевно, якийсь торт, бо скоро буде тисяча підписників, і для мене це якась фантастична історія, що це відео дивляться люди і підписуються на мій канал. Дякую вам дуже, це мило. Загалом напишіть ваші враження про Піксель і що вам є щось додати про це. Ми можемо подискутувати з вами, наприклад, в коментарях або в Телеграмі. Ось є посилання в закріпленому коментарі, ми там можемо з вами подискутувати в телезі. Тож, ще раз дякую вам за увагу, гарного вам дня і па-па. Ну що я скажу? Працює тут нормально цей сканер. Мені сподобалось. Такий пісочний колір, пісочний колір.
Айфон, айфон, айфон.